Проблема вільного волевиявлення людей з обмеженими фізичними можливостями досить гостро стоїть в Україні. Під час виборів велика кількість громадян з абсолютно різних причин залишаються осторонь. І якщо старше покоління хоч в деякій мірі приймає участь в політичному житті країни, то молодь абсолютно пасивна. Виправленню цієї ситуації присвячена нова програма громадської організації «Паросток» «Рівні можливості у виборах для людей з інвалідністю», ціль якої – переконати майбутніх виборців у важливості їхньої громадської активності.
Будуть проведені чотири навчальних тренінги, на яких ми будемо навчати людей з інвалідністю, як поводитись на виборах, які права та обов'язки, які порушення можуть бути і як потрібно їх долати.
Головна мета проекту – не політична агітація та схилення на той чи інший бік, а усунення проблеми втрати активності цілого прошарка суспільства та виховання в ньому громадської свідомості.
В першу чергу для того, щоб реалізовувались всі права, всі обов'язки, всі можливості людей з інвалідністю у нас в Україні, в першу чергу люди з інвалідністю повинні займати активну громадянську позицію. І е, я дуже задоволена, що саме цей проект направлений на формування такої активної громадянської позиції у молодих людей з інвалідністю, майбутніх виборців, у людей, які мають уже досвід виборів, але зневірились з тих чи інших причин у цьому.
На сьогодні в Вінницькій області проживає більше ніж сто сімдесят сім тисяч двісті сорок людей з обмеженими фізичними можливостями, більшість з яких просто не голосують. Успішна реалізація проекту дасть змогу активним громадянам приймати участь в соціальному та політичному житті країни.
Ви є прикладом, як можливо об'єднати людей з особливими потребами в прагненні здійснення і отримання своїх законних прав. Ви просто молодці.
Значна частина проекту направлена на широку громадськість, оскільки нерівноправність людей з інвалідністю стосується кожного, адже всі ми є частиною однієї громади, в якій всі маємо однакові права. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».